Ліма Бобі-це дуже корисні бобові, які містять багато харчових волокон. Вони мають ніжний вершковий смак після приготування. Вирощування ліма бобів-це чудовий навик для садівників, які хочуть покращити своє здоров'я та мікробіологію ґрунту. Рослина ліма бобів походить з Ліми, Перу, де їх вирощували понад 4000 років. Інки навчилися правильно готувати ліма Бобі, щоб усунути токсичність, а європейські поселенці привезли їх до своїх країн, де вони стали популярними. Існує багато сортів ліма бобів, які поділяються на три розміри: великі, малі та бейбі ліма. Вони підходять для вирощування в різних умовах, оскільки мають різні форми росту, кущові або виткі. Швидкий довідник з догляду. Назва: Ліма Бобі, вершкові Бобі, сієва Бобі. Наукова назва: Phaseolus lunatus. Термін дозрівання 65-90 днів. Світло: повне сонце. Полив 2,5 см на тиждень. Ґрунт родючий, пухкий, добре дренований. Добриво: перепрілий гній або компост. Шкідники: мексиканські бобові жуки, бобові листкові жуки, кукурудзяні совки. Хвороби: коренева гниль, мозаїчний вірус, борошниста роса. Все про ліма Бобі. Ліма Бобі, Phaseolus lunatus, також відомі як вершкові Бобі, сієва Бобі, подвійні Бобі, мадагаскарські Бобі. Смороду походити з Перу та Центральної Америки, де їх вирощували щонайменше 4000 років. Сьогодні смороду популярні по всьому світу, особливо в Мексиці, де ростуть дикі сорти. Існує два типи рослин лімабобів – кущові та виткі. Вони можуть досягати від 1 до 4,5 метрів у висоту. Кожен листок складається з трьох частин. Квітки дрібні, білі або фіолетові, самозапильні. Влітку квітки відцвітають, і на їх місці утворюються стручки довжиною 7-20 см, які містять 2-4 бобі. Кущові сорти мають дрібні боби і дозрівають швидше, тоді як виткі сорти потребують більше часу. Термін дозрівання від 60 до 100 днів. Боби найчастіше білі, але бувають і коричневі, фіолетові, зелені та сині. Увага! Сірі ліма-боби містять токсини, тому їх потрібно варити щонайменше 10 хвилин перед вживанням. Види ліма-бобів. Хандасан – кущовий сорт, який дозріває за 60-70 днів. Кожен стручок містить 3 або більше бобів. Скарлет – рановиткі боби з яскраво-червоними квітами та бобами. Дозрівають за 70 днів.
Форт Хук 242 – кущовий сорт з великими бобами, який дозріває за 75 днів. Він стійкий до спеки та посухи. Посадка. Садити ліма Бобі слід навесні, через 3-4 тижні після останніх заморозків. Можна також розпочати вирощування в помешканні за 2-3 тижні до кінця заморозків. Місце – сонячна ділянка з пухким, родючим ґрунтом. Контейнери підходять горщики глибиною та шириною щонайменше 30 см. Підтримка. Виткі сорти потребують опори, шпалери, кілочки. Схема посадки. Виткі сорти 15-25 см між рослинами, 75-90 см між рядами. Кущові сорти 7-15 см між рослинами, 60-75 см між рядами. Догляд. Світло та температура. Ліма Бобі любить повне сонце 6-8 годин на день. Ідеальна температура 15-21 С, але деякі сорти витримують до 43 градуси Цельсія. Полив. Ґрунт має бути помірно вологим. Поливайте під корінь, уникаючи зволоження листя. Ґрунт пухкий, добре дренований, з домішкою компосту або перепрілого гною. Добрива не потрібні, оскільки боби самі збагачують ґрунт азотом. Збирання та зберігання. Збирайте бобі, коли стручки стануть повними та міцними. Для сушіння залиште їх на рослині, поки смороду не стануть коричневими та крихкими. Зберігання. Свіжі бобі в стручках у холодильнику до 2 днів. Заморожені до 9 місяців. Сушені у герметичній тарі до 6 місяців. Проблеми. Шкідники. Бобові жуки збирайте вручну або використовуйте натуральні інсектициди. Кукурудзяні совки знищуйте за допомогою бактеріальних препаратів. Хвороби. Коренева гниль уникайте передзволоження. Борошниста роса обробляйте мідним фунгіцидом. Частини запитання. Чи легко вирощувати ліма Бобі? Так, смороду досить непримхливі. Чи ліма Бобі віткі? Лише виткі сорти, кущові ростуть компактно. Скільки бобів дає одна рослина? Деякі сорти до 10-20 кілограмів.